Суди – це одна з гілок влади, бо суддя своїм рішенням може заборонити вам робити щось, а може навпаки змусити, може позбавити вас свободи, а може її повернути.
А під час революції 2013-2014 років суди стали навіть зброєю проти нас з вами. Судовими рішеннями забороняли протести, розганяли мітинги, заарештовували активістів.
Здавалося б, саме ці судді мають першими піти під люстрацію.
Та ні. Виявляється, багато з тих, хто судив майданівців, і досі сидять на своїх місцях, а дехто навіть пішов на підвищення.
Бо мати зброю проти власного народу хоче кожна влада.
Замість кари – кар'єрна винагорода.
Люди мають зрозуміти, правда?
Замість люстрації – професійний підйом.
По судовій системі у нас навпаки йде реванш.
Ті, хто ще вчора намагався вберегти Януковича від Майдану, сьогодні знову вершать закон.
Це люди, які не мають права представляти закон, тому що вони його відверто порушували.
Вони у зародку намагались задушити Євромайдан в місті Лева. Люди у мантіях, які в листопаді 13-го прийняли рішення про обмеження у Львові мирних зібрань. Позов подала тодішня адміністрація області. Судді ж миттю взяли під козирок, вночі оперативно розглянули й постановили заборонити встановлювати намети. І лише банальна помилка врятувала людей, що вийшли висловити протест.
Позивачі в поспіхах помилилися з адресою, і рішення суду не можна було виконати.
Ось вони – Олена Крутько, Марія Кедик та Ірена Гулкевич. Люди, яким випала честь рятувати тодішній режим. Після втечі Віктора Януковича ці судді, в числі інших, потрапили до люстраційного списку Євромайдану. А литовські громадські організації назвали їх причетними до рішень, які призвели до терору проти своїх же співгромадян. Ви, зокрема, також встановлювали обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання.
Ні, даним рішенням було заборонено встановлення лише малих архітектурних форм.
Служителі Феміди від звинувачень на свою адресу в буквальному сенсі в шоці, божаться. Людоньки, не винуваті ми.
Ця судова заборона не стосувалась адреси, де збирався Євромайдан.
Адреса була вказана, але була вказана неправильно позивачами. Це не до суду питання. Ви прийняли таку постанову, тому що знали, що намети знаходяться за іншою адресою.
Я просто вам не можу такого сказати, розумієте?
Ви обмежували право на мирні зібрання громадян?
Ні, не обмежувала.
Не обмежували. Дивіться, от підписана вами постанова. Вказано, встановити обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання громадян.
А ви читали? А ви читали повний текст постанови?
Читали, ви заборонили встановлювати намети.
Читали? Ні. Я мирний захід не забороняла.
Не заборонили. А намети заборонили встановлювати?
А нова влада, схоже, залюбки вірить суддям на слово, адже чим в протилежному випадку пояснити те, що мантії з них до цих пір не зняли?
Люди, які приймали антиукраїнські рішення, будучи на стороні Януковича, зараз не то, що не є покарані, вони навпаки йдуть на повишення.
І таких служителів закону в Україні десятки.
Я звернулася з зверненням на тимчасову комісію з списком 42 судді.
Втім, депутатські спроби звернути увагу на відверті порушення жодного результату не принесли.
Я отримала відповідь стосовно того, що тільки четверо суддей визнані такими, які підлягають додатковій перевірці. По всім іншим мені відмовили.
Аналогічно слідчій комісії при Вищій раді юстиції реагує і Вища кваліфікаційна комісія суддів.
Ніякої реакції на цих запити, зрозуміло, не було і немає до сьогодні.
Депутати Продан, Лопачак і Мельничук скаржаться. Мало того, що та таки пані Крутько була головуючою в справі заборони наметів, так в неї ще й у грудні минулого року закінчився п'ятирічний термін перебування на посаді судді. Та замість того, аби вичистити власні авгієві стайні, Вища кваліфкомісія в січні рекомендує парламенту призначити Крутько на посаду на безстроковий термін, після чого своє слово має сказати профільний парламентський комітет. Спершу деякі зауваження особа Крутько викликає у співголови суддівського підкомітету нардепа Македона. Він пропонує внести її до так званого переліку непрохідних. Однак вже незабаром Юрій Миколайович несподівано змінює думку і так само рішуче викреслює з чорного списку ім'я Крутько.
Стосовно свого списку, я просив би виключити зі списку таких суддів, як Крутько Олена Василівна, це Львівський суд.
Щоб розібратися в метаморфозах нардепа, питаємо напряму.
Те, що я її підтримав, це неправда. Я розглядав її матеріали, в неї є рішення, яке вона приймала щодо заборони мирних акцій, тому я не можу бути за таку суддю.
Та вже за мить «Слуга народу» попросить нас переписати даний кілька хвилин тому коментар.
Перевіривши те рішення, яке винесла суддя, ми знайшли наступне. Вона приймала рішення про заборону встановлення палаток, наметів, а не заборону мирних зібрань.
Просто роздвоєння особистості.
Забороняла так у Львові мирні акції, мирні зібрання не забороняла.
Натомість в голови комітету з правосуддя і екс-представника президента в парламенті Руслана Князевича, схоже, почалася амнезія.
Безстроково перебувала на посаді. Крутько Олена Васильівна, львівська суддя.
Не знаю, у мене немає такої інформації, це треба перевірити.
Співавтор законопроекту про призначення суддів довічно не пам'ятає навіть, кому саме він надав таку честь.
Ви не чули про цю суддю і ніколи.
Готовий вам скажу. Про Крутко?
Крутько Олена Васильівна.
Якщо ви думаєте, що я всіх пам'ятаю по прізвищах, ну чесно не пригадую.
Та шанс люструвати суддю залишається, його ми знайшли у тому таки законі про очищення влади.
Згідно якого служителя Феміди може бути звільнено, якщо буде встановлено невідповідність вартості майна доходам, отриманим з законних джерел. Тож спробуємо з'ясувати, на яку зарплату живе наш вершитель закону. Беремось за аналіз статків судді. Олена Васильівна до виконання суддівських обов'язків стала під самий новий рік 2010-го. За три наступних роки заробила близько 287 тисяч гривень. Орієнтовно 73 тисячі склали податки та витрати на оренду житла. Відтак, на руках лишилося приблизно 214 тисяч гривень, за які пані суддя купує новенький Нісан.
200-210 тисяч – це максимум, більше він не коштує.
Майже всі гроші, які ви за 3 роки заробили, ви витратили на автомобіль.
Ну, і що?
А цих 3 роки у вас дитина маленька, їсти, одяг, дозвілля, відпочинок.
Ну, я ще ж до того теж працювала. Я щось собі відкладала.
Мало того, як свідчать дані люстраційного моніторингу, пані Крутько навіть свого житла не має. Виявляється, двокімнатна квартира в ось цій новобудові, де мешкає жінка, належить не їй. Ця квартира, в якій ви проживаєте, належить кому?
Моїй мамі.
Ваша мама Герасимчук Ніна Павлівна, голова одного з районних судів Хмельницької області. А ще мама суддя на двох з татом мають майже 62 тисячі метрів квадратних земельки. Нині доля судді Крутько в руках народних обранців. Чи проголосують депутати Верховної Ради за призначення судді на безстроковий термін, ми дізнаємось уже найближчим часом. Та найкращим мистецтвом виживання оволоділа ось ця суддя. Марія Кедик також долучилась до справи заборони встановлення на львівському Євромайдані наметів. На суддівську посаду вона заступила лише у 2012-му. У цьому році заробила за мінусом податків близько 71 тисячі гривень, а накупила майна та землі на понад 63 тисячі умовних одиниць. Питання: звідки такі надприбутки? Поясніть, будь ласка, за які кошти ви купили майно?
Хлопці, ну це ж не етично. Я працюю з 96-го року.
Ви придбали?
Мій трудовий стаж з 96-го року.
Так. Так.
Звичайно, я маю якісь заощадження, і я придбала майно за ті заощадження, які я мала.
Я розумію, а ви знаєте,
І плюс мій батько мені допоміг в придбанні майна. Це не це щось дивне вам.
а ким ви працювали до того, як стати суддею?
Я працювала в обласній раді.
В обласній раді. І в обласній раді можна такі кошти заробити?
Я вам.
І це при тому, що станом на 2012-й за молодою суддею вже числився чималий гараж та недешева Honda CR-V. Усі матеріали, зібрані у ході розслідування, ми передаємо до люстраційного департаменту Мін'юсту. Лишається сподіватися, що там розуміють, зокрема, і власну відповідальність за створення чесного суду і реформу судоустрою загалом в Україні. Купили майно.
Хлопці, ну це ж не етично.
Але люди мають зрозуміти, правда, і вони теж мають якось сформувати думку щодо суду.